Ми виконуємо ремонт під ключ та омеблювання квартир, будинків, комерційних приміщень понад двадцять років. Ми укладаємо угоду на виконання ремонтних робіт та приступаємо до першого етапу. Це монтаж перегородок, чорнової електрики, сантехніки та заливка стяжки. Ви нам оплачуєте виконані роботи. А наступний етап ремонту ми виконуємо лише тоді, коли буде зручно вам. І це забезпечує гнучкість та контроль витрат. У вас буде персональний менеджер, який буде планувати час та ресурси, організовує команду, забезпечує всім необхідним об'єкт, звітує перед вами. В структурі компанії є виробництво меблів та виробів із дерева. Це забезпечує повний контроль над якістю, термінами, фінансами всіх етапів ремонту, в тому числі і омеблювання. Гарантію на ремонт і меблі ми надаємо три роки. А головне, наша команда завжди намагається зробити більше, ніж очікують наші клієнти. Потрібен ремонт під ключ? Замовляйте безкоштовну консультацію у Дірект або телефонуйте нам за номером.